Вже традиційні хвилина мовчання, молитва і славень передували роботі чергової сесії Рогатинської міської ради, що відбулась в останній день листопада. 232 питання, з них 219 земельних, було винесено на порядок денний сесії. Депутати міської ради ухвалили рішення про ефективне використання об'єктів комунальної власності громади. Позаяк раціональне, ефективне, прогнозоване та кероване управління майном стане базою для створення умов для динамічного і збалансованого розвитку громади. Буде сформована структура активів громади з урахуванням усього наявного майна. Комунальний заклад Рогатинський історико-краєзнавчий музей Опілля потребує додаткового приміщення для облаштування фондового сховища. Відповідним рішенням були передбачені кошти для придбання нерухомого майна. Депутати проголосували за зміни усередині кількох цільових програм, що стосувались медичної допомоги, соціального захисту, забезпечення прав дітей і молоді, розвитку місцевого самоврядування, діяльності архіву, бюджету. Насамкінець депутати підтримали звернення громадської спілки Всеукраїнська аграрна рада щодо законодавчих змін у сфері обігу земель та обговорили питання обслуговування доріг у громаді в зимовий період.